Намасте, вітаю вас на новій практиці. Давайте одразу розпочинати. Сідаємо з рівною спинкою, закриваємо очі, починаємо налаштовуватися на внутрішню та зовнішню роботу. Спрямовуємо свою увагу всередину своїх відчуттів, свого тіла, свого дихання. Кожний вдих та видих робимо більш свідомими, довгими, неспішними. Забираємо всі непотрібні думки, концентруємося на моменті тут та зараз. Слідкуємо за тим, що говорить нам наше тіло, які знаки уваги нам подає. Обіцяємо собі бути уважними в цій практиці, турботливими та люблячими. Можна залишити очі закритими, можна відкрити очі. Ставимо праву долонь на підлогу, слід за лівою рукою витягуємо весь лівий бок. Наступний вдих, йдемо до центру та міняємо сторони. Ліву долонь на підлогу, витягуємо весь правий бок. Декілька разів у динаміці робимо наші бока більш довгими. Не забуваємо про дихання. На протязі всього заняття дихаємо через ніс. Добре. Тут закінчуємо, переходимо в положення кішки, ставимо долоні перед собою, долоні під плечима, коліна під тазом. Наступний вдих, долонями нібито килимок натягуємо на себе, розкриваємо грудну клітину, куприк дивиться догори. Видих, штовхаємо долонями килимок від себе, округлюємо спину. Куприк підкручуємо під себе. Декілька разів у динаміці, у ритмі свого дихання. Розігріваємо більш хребет, слідкуємо за тим, як рухається наш таз.
Добре. Тут закінчуємо нейтральне положення нашої спини. Піднімаємо праве коліно від підлоги та починаємо малювати правим коліном широкі кола. В одному направленні максимальна амплітуда. Намагайтеся не завалюватися на лівий бік. 3, 4, лікті прямі, не згинаємо лікті. Та 5. Міняємо напрямок, малюємо коло у іншому напрямку. 2, 3, 4, 5. Добре. Робимо те ж саме з лівою ногою. Ліве коліно підіймаємо від підлоги, починаємо малювати коло лівим коліном. 2, лікті прямі. 3, 4, 5. Міняємо направлення, малюємо коло в іншу сторону. 2, 3, 4, 5. Добре. Якщо ви втомилися, можна опустити таз на п'ятки та витягнутися за долонями вперед. Поза дитини, баласана. Декілька секунд можна затриматись тут, або можна повернутися в кішку та трохи порухатися в кішці, розкриваючи грудний відділ та округлюючи спину. Добре. Зараз опускаємо лівий лікоть на підлогу, права долонь залишається на підлогі, правий лікоть трохи згинаємо. Випрямляємо праву ногу назад, кінчики пальців правої стопи торкаються підлоги. Ми піднімаємо праву ногу догори, носок тягнемо від себе та переводимо праву ногу у праву сторону. Намагаємося якомога більш підвести праву стопу до одної лінії з правою долонею та торкаємося кінчиками пальців правої ноги підлоги і повертаємо праву ногу назад. Тобто малюємо такі напівкола. Ще 4 рази. 2, 3, 4. Дихаємо через ніс. Та 5. Добре. Зараз випрямляємо ліву руку. Обидві долоні стоять на підлозі. Ми продовжуємо працювати з правою ногою. Згинаємо праве коліно, відводимо його в праву сторону, випрямляємо тут праву ногу, намагаємося не втратити висоту, коли ми випрямляємо праву ногу. І знову згинаємо, переводимо праве коліно за ліву ногу. Тут закриваємо таз. Робимо також 5 разів. Відвели праве стегно в сторону, випрямили ногу, зігнули, відвели праве коліно за ліву ногу. 2. Продовжуємо. 3, 4, 5. Добре. Зараз опускаємо таз на п'ятки, трохи відпочинемо та продовжимо працювати тепер з лівою ногою. Декілька дихань тут. Можна порухатись, трохи качатись із сторони в сторону. Відчуйте, що зараз вашому тілу потрібно. І ми повертаємося до положення кішки. Я розвернусь до вас іншим боком. І тепер ми опускаємо правий лікоть до підлоги. Ліва долонь залишається на підлозі. Лівий лікоть трошки згинаємо. Ліву ногу відставляємо назад, носок натягуємо від себе, підіймаємо ліву ногу догори і починаємо переводити ліву ногу в ліву сторону, намагаючи поставити ліву стопу якомога ближче до лінії з вашими долонями. Та відводимо ліву ногу назад. Раз, два, три, чотири, І 5. Зараз повертаємось на обидві долоні та продовжуємо роботу з лівою ногою. Відводимо ліве стегно у сторону, ліве коліно зігнуте. Потім розгинаємо ліву ногу, знову згинаємо та переводимо ліве коліно за праву ногу. Робимо так ще 4 рази. Продовжуємо дихати через ніс. 3, 4. Останній раз. 5. Добре. Зараз опускаємо таз на п'ятки та сідаємо на сідниці. Коліна у нас будуть зігнуті, стопи стоять на підлозі. Праву ногу ми випрямляємо та кладемо ліву гомілку трохи вище правого коліна. Звідси руки ставимо трошки позаду нашого тазу і починаємо згинати праву ногу. Будьте, будь ласка, обережні. Чим більше ви згинаєте праву ногу, тим більше у вас буде витяжіння з лівої сторони сідниці. Ліва стопа на себе, ліве коліно та ліва стопа дивляться в одному напрямку. Якщо тут вам замало відчуттів в лівій сідниці, ви можете трохи більш підігнути праву нижню ногу. Ми залишаємось тут декілька дихань, спостерігаємо за відчуттями в лівій сідниці, в лівому тазостегновому суглобі. Можна трохи покачувати зі сторони в сторону. Якщо відчуттів в лівому тазостегновому суглобі забагато, ми трохи випрямляємо нижню ногу праву. Будь ласка, будьте обережні та слідкуйте за своїми відчуттями. Добре. Зараз повністю випрямляємо праву ногу, випрямляємо ліву. Тепер праву гомілку ми складаємо трохи вище лівого коліна. Також руки встановлюємо трошки позаду свого тазу та починаємо згинати ліву ногу на ту глибину, ту висоту, якої нам комфортно затриматись, в якій висоті, в якій глибині ми відчуваємо наш правий тазостегновий суглоб, але ці відчуття нам трохи приємні. Ми можемо дихати, можемо посміхатися, не хочемо плакати. Якщо хочемо плакати, то трохи розгинаємо, випрямляємо нижню ногу. Будь ласка, слідкуйте за відчуттями. Ще робимо вдих і робимо видих.
Будь ласка, тут сильно не округлюйте спину, не провалювайтесь в плечах, навпаки, відштовхувайтесь плечами догори, намагаючись розкрити грудну клітину. Добре, відпускаємо, випрямляємо нижню ногу та можемо схрестити ноги перед собою, прикрити очі декілька хвилин, проспостерігати за внутрішніми відчуттями, за відчуттями в області наших тазостегнових суглобів, за відчуттями в нашому розумі. Я дякую вам за цю практику, бажаю вам гарних станів. Намасте і до зустрічі!